Святкова лінійка, побажання та подарунки: 70 першачків цьогоріч пішли навчатися в Озернянську гімназію.
Хотілося б побажати їм, звичайно, міцного здоров'я і рівнятися на тих успішних учнів, які навчаються у нашому навчальному закладі. А є на кого рівнятися. Щорічно у нашому навчальному закладі проводиться свято «Гімназійний Олімп» в травні місяці. В цьому році понад 300 учнів отримали нагороди різного рівня, від районного до міжнародного.
Я знаю цю гімназію дуже давно, тому що проживаю в цьому селищі вже багато років. Найкращі показники показують серед всіх навчальних закладів нашого Житомирського району. Я думаю, що ці дітки, які прийшли в цьому році, їх вже три класи, колишньо було два класи, покажуть бажання вчитися, досягати чогось кращого.
Загалом у Озернянській гімназії цьогоріч навчатимуться понад 550 учнів, а вчителі сподіваються, що усі вони будуть старанними і підкорять не одну життєву вершину.
Що я бачу в очах дітей? Бажання вчитися, бажання пізнавати щось нове. У мене дуже великі надії на цих діток. Дуже хочеться, щоб вони хотіли навчатися, любили школу, любили свій клас.
Професійний педагогічний склад, талановиті учні. Гімназія має неабиякі шанси стати провідним навчальним закладом області. А допомагають у цьому не лише освітяни та батьки. Цьогоріч перший В-клас до свята першого дзвоника отримав і нові парти від народного депутата.
Дякую Развадовському за такі чудові парти. Так зручно сидіти в цій парті.
Очень благодарна нашим родителям, очень довольна, что мы стали одной семьей. Не у каждого свой ребенок, а все одной дружной семьей.
Цьогоріч Озернянська гімназія посіла третє місце серед сільських навчальних закладів у підсумку третього етапу всеукраїнських предметних олімпіад. Тож першокласники мають всі шанси отримати більш ніж якісну освіту.